У вас точно були моменти в житті, коли ви йшли по вулиці і вам здавалося, що абсолютно всі звертають на вас увагу. Або момент, коли ви заходите в кімнату, наповнену людей, і вам здається, що якщо ви зараз зробите щось сороміцьке, то всі обов'язково почнуть кепкувати з вас або засуджувати. Але швидше за все ніхто і не збирався з вас сміятися, ви просто попались на гачок феномену, який має назву Spotlight ефект або ж ефект рампи. Це саме той момент, коли вам здається, що цей невидимий прожектор світиться конкретно на вас, і всі люди довкола те й роблять, що думають лише про те, як ви вдяглися чи що ви зробили. Особливо це відчуття загострюється в ті моменти, коли ви не зовсім впевнені у своєму зовнішньому вигляді, і вам здається, що ця плямка на рукаві настільки помітна, що всі точно будуть вас засуджувати.
No! No!
Але все насправді дуже просто. Більшість людей і не думають звертати на вас увагу чи засуджувати тим більше, адже в цей момент вони думають про себе.